Вставляють металопластикові профілі, фіксують та запінюють. Так, в одній із чернігівських шкіл, що була пошкоджена внаслідок обстрілів російських окупантів, монтують нові віконні конструкції. Через численні удари ворога у мікрорайон, де знаходиться навчальний заклад, вибуховими хвилями тут вибило майже всі вікна, двері та частково пошкодило дах будівлі. Відремонтувати школу та закупити всі необхідні матеріали допомогла фінська організація Finn Church Aid.
Ми беремо участь в проєкт, що фінансує Європейський Союз, ЕКО, і вони нам дають гроші, щоб ми могли ремонтувати школи тут, в Чернігові, в місті і також в області, де ми можемо їх ремонтувати, ті, що вікна, двері пошкоджені були, і також де внутрішні ремонти потрібні. І також ми готуємо речей, щоб укриття були готові для дітей, щоб школи могли знову відкриватися, щоб діти могли вчитися. І ми зараз працюємо тут аж до серпня. Ми починали вже майже рік тому в серпні, це буде взагалі це буде 12 місяців. То ми зараз вже в школі вже ремонт починає, тут майже закінчено, і починаємо в іншій школі також в Чернігові.
З 34 25 шкіл Чернігова отримали різного ступеня пошкодження внаслідок обстрілів росіян. Дві зруйновані повністю і відновленню не підлягають. Решту ж коштом міста, партнерів, фондів та організацій почали ремонтувати після зняття облоги. Зараз у цьому закладі освіти ремонтні роботи на фінішній прямій.
В даному навчальному закладі вже на завершальній стадії заміна віконних конструкцій, і ми на сьогодні вже відновили тут теплопостачання для того, щоб можна було переходити вже до внутрішніх робіт по улаштуванню відкосів по вікнах і фактично, ну, максимально наскільки щоб пришвидшити відновлювальний процес. І в зв'язку з тим, що навчальний заклад не зміг відновити освітній процес в очному форматі, частина дітей з даного закладу навчається в очному форматі в будівлі іншої школи, частина дітей на дистанційному. Тому сподіваюся, що спільною в результаті співпраці і міста, і команди FCA ми найближчим часом зможемо все-таки створити умови для очного формату навчання ще в одному закладі.
Міським коштом ще влітку у цій школі також зробили ремонт та згідно з усіма сучасними вимогами облаштували укриття.
Проведено укомплектування знову ж таки за допомогою партнерів і альтернативним джерелам живлення. Це генератори. На сьогодні тут і є два генератори на різних видах палива, і на дизельному, на бензиновому. Один подарувала USAID, інший генератор подарувала організація Lions Club.
Плюс додатково, оскільки на базі даного закладу визначено пункт незламності, то додатково команда Saved допомагає з комплектуванням ще необхідними речами для того, щоб люди могли обігрітися, для того, за необхідності, для того, щоб можна було випити за необхідності чашку чаю, то додатково укомплектувати найнеобхіднішим укриття.
В рамках співпраці фінська організація Finn Church Aid частково допомагає і у відновленні кабінетів, коридорів, спортзалів чи харчоблоків у інших восьми навчальних закладах міста. FCA також забезпечить школи спортивним інвентарем, а у тих закладах, де вони допомагали з ремонтами, діти певних категорій отримають від них і індивідуальні набори, кажуть в організації.
В нас є дві такі, я не знаю, речі, що ми роздаємо. Це перше, це пакети для кожного дитина, що вона мала там зошити, ручки, може, кольорові олівці, щоб і книжки, щоб вони могли щось робити, коли вони так сядуть в укритті, мусять чекати, або вдома мусять працювати вдома також. І тоді ми маємо різні, а я думаю, що в нас було 7 тисяч такі пакети, що ми будемо роздавати в Чернігові. І також є 17, по-моєму, такі дуже великі пакети, вони для школів. І це там буде м'ячі, інші спортивні речі для школи, щоб вони могли з дітьми грати в спортові зали, то вони такі більші тоді, і вони в нас 17 такі ми роздаємо.
Основний комплекс аварійно-відновлювальних робіт назовні у школі майже завершено, проте ремонт продовжується всередині. За словами начальника управління освіти Василя Білогури, відновити навчання у закладі в очному режимі планують після весняних канікул. Проте це залежатиме від ходу внутрішніх ремонтних робіт. Нині у різних формах працює 31 заклад, 25 шкіл очно і дистанційно працюють у своїх приміщеннях. Ще 5 тимчасово навчають дітей у приміщеннях інших навчальних закладів. І одна школа працює виключно дистанційно.